Доброго дня! Я Мархевка Ганна, учениця десятого класу Жданівської середньої школи, екскурсовод шкільного історико-краєзнавчого музею села Жданів. Музей – це минуле, це історія, це душа, це серце наших предків. А для нас величавий храм, куди ми повинні входити з побожністю, а виходити з гарячою любов'ю до всього того, чим жили наші батьки, діди і прадіди, що ми повинні нести з собою як заповіт і чому повинні учитися всі ми. Тож запрошуємо вас до нашого музею. І ось ми з вами на екскурсії в музеї, який був створений з ініціативи колишнього директора школи Ковальова Володимира Ілліча. А відкриття його відбулося в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Зараз музеєм керує вчитель історії Крячун Тетяна Іванівна. Загальна кількість музейних експонатів шістсот сорок один. Музей налічує одинадцять експозиційних розділів. Музей в минулому, довоєнний період села, село в роки війни, наші земляки-ветерани тридцять шостої гвардійської стрілецької дивізії, яка визволила Жданівку двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це Ковальов Ілля Федосійович, Притула Дем'ян Савич, Горбаченко Іван Макарович, Перепелкін Василь Макарович, Швачка Михайло Данилович, Набивач Володимир Денисович. Післявоєнний період села, радянські часи, сьогодення села, герої соціалістичної праці, Спорник Катерина Григорівна, Ярошенко Іван Володимирович, Стародубець Ольга Мартинівна. Трагічні тридцяті, воїни-інтернаціоналісти – це Шаповал Сергій Миколайович, Іртюга Олександр Петрович, Староконь Павло Іванович, Москвич Анатолій Володимирович. Наші славні земляки Прокопенко, поет, земляк. Та перший голова Жданівської сільської ради Москвич Павло Микитович.
Члени загону «Пошук» зібрали матеріали про одинадцять героїв Радянського Союзу тридцять шостої, тридцять шостої гвардійської дивізії, наших земляків, ветеранів тридцять шостої гвардійської дивізії. Часто в музеї проводять екскурсії, оглядові і тематичні, наприклад, «Наше село в роки війни», «Шляхами партизанської слави», «Наш славний край Дніпропетровськ». Музей проводить також і науково-дослідницьку роботу. Це участь в експедиції «Моя батьківщина Україна. Життя як спалах». У всеукраїнській експедиції «Історія міст і сіл України», участь у конкурсі «Шан. Історія роди в історії України», участь у проєкті «Народна пам'ять ХХ століття». Музей нагороджений грамотами районними і обласними відділами освіти за пошукову та дослідницьку роботу. Сьогодні ми раді вітати вас в нашому істори- історико-краєзнавчому музеї на тематичній екскурсії «Стежками, де ходив Тарас», присвяченої двохсотріччю дня народження Тараса Григоровича Шевченка, творцю української історії. В нашому музеї створена спеціальна експозиція. Ну щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, знать от Бога, і голос той, і всі слова. Ідуть теж люди. Ім'я Тараса Григоровича Шевченка золотими літерами вписане в історію не тільки української, а й світової літератури. Є у біографії Кобзаря сторінки, пов'язані з нашим краєм. Перенесемося у тисяча вісімсот сорок третій рік, Шевченкові двадцять дев'ять. одинадцятого травня, отримавши відпустку в Академії мистецтв, він вирушає на рідну землю, я-, яку він полишив підлітком-кріпаком чотирнадцять років тому. Він думав про неї дні і ночі. Так хоч крізь сон подивлюсь на ту Україну. Тарас Григорович об'їздив чимало міст. На початку вересня тисяча вісімсот сорок третього року Кобзар вирушив в, в, в омріяні краї запорозького козацтва. Поштовий шлях проходив над, по Наддніпровському при-, правобережжю через Верхньодніпровськ, Романкове, Карнаухівські хутори. І співставляючи ці пункти, приходиш до висновку, що візок Тараса Григоровича ніяк не міг оминути Катеринослав, хоч про це ніде не згадано. Але є певні підстави дума-, думати, що він побував тут, бо в Катеринославській гімназії вчителем малювання, креслення та краснопису з тисяча вісімсот сорокового року служив співучень Шевченка в Академії мистецтв Іван Іванович Городицький, яким же був у ті часи Катеринослав. Містом, у якому мешкало близько десяти тисяч осіб і налічувалось усього півсотні кам'яних будинків та до півтори тисячі звичайних хат-мазанок.
Пізніше у вірші «Сестрі» Шевченко писав про села, розташовані на берегах Дніпра, минаючи убогі села, понадніпрянські невеселі. Шевченко оглядав дніпровські пороги, а пороги між очеретами ревнуть, ревуть, стогнуть, що страшне співають. Особливо велике враження справив на поета дід Ненаситецький поріг. Поріг. Може, саме його, <clears throat> його велична грішна картина навіяла Кобзарю слова у вірші «Причинна», «Реве та стогне Дніп широкий». Шляхи Шевченка по придніпровських степах відтво... відтворився у його поезіях «Розрита могила», «Іржавець», «Сліпий» та інші. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році Шевченко вдруге помандрував на Україну. Він планував змалювати там найвідоміші і наймальовничіші місця і видати альбом під назвою «Мальовнича Україна». Тарас Григорович Шевченко відвідав руїни Загорівського Успенського монастиря, село Нехвороща. Прикро, що Шевченко не побував на Магдалинівщині, де краєвиди не менш красиві, але приємно, що його шляхи пролягали так близько. Поет Юрій Іванович Кібець, уродженець села Котовка, у легенді про Кобзаря написав: «Моє дитинство так освячене стежками, де ходив поет, ще й досі згадками дитячими Орільський диха очерет. Тут малював поет Орільщину у неповторній дивині». Можливо, ви щось хочете сказати про Кобзаря?
Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, і голос твій нам душу окриля. Встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. У росяні вінки заплетені суцвіття, до ніг тобі, кобзарю, кладемо. Ми чуємо тебе, кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
Я сьогодні Шевченка читаю, скільки мудрості в його рядках, мов на ангельських крилах літаю, як тримаю кобзар у руках. Мені вчителька подарувала день народження книгу святу, щоб її я щоденно читав, душу має сама золоту. І тепер я з любов'ю читаю, що на пам'ять премудрі вірші, наче кадр Шевченка гортаю, і озиваються струни душі. Що за велет, титан був та й годі, він життя нам пророчив нове, і ходили чутки у народі, що не вмер він, а й досі живе. І він бачить усі наші справи, хто є друзі, а хто вороги, бачить біди і злети держави, і додає нам і сили, і снаги. Щоб жили ми і вчились як треба, пам'ятали свій корінь завжди, щоб любили і землю, і небо, не було б нам чужої біди. Щоб ми разом ходили на свято, вкупі завжди з братами були, мали друзів завжди і багато, боротись вміли й могли. І я вірю, подякують люди, і згадають, я вірю про нас. І нам не соромно буде за життя, що пророчив Тарас.
Віддаючи шану пам'яті геніальному сину України, читайте Шевченка, вивчайте Шевченка.